Ой-ой-ой. Инжектора сорвал. Hello? Hello?
Hello!
Оно. Это уже за тобой, за тобой.
ТЦК летить.
ТЦК летить. Сашко, що скажеш?
Ухилянт! Чиназес! Ей!
То що, яке сьогодні тренування буде, Серега? Хто у нас тренер? Де головний тренер?
Вот. Рита!
Разминочку сначала пошли.
Пошли розміночка.
Пошли, пошли. Зараз так.
Хлопці та дівчатка, всіх вітаю. Ми знов суботнє тренування розпочинаємо. Хлопці вже переодягаються, розминаються. Нова локація, давненько я тут не був. Ну, що, подивимось, що далі буде. Всім бажаю приємного перегляду. І не перемикайтесь, буде цікаво. А Серега нормально, без ботів. Каже, я зараз катаюсь тільки на надутому колесі, дивись. Ох, брехун! Хорош! Хорош просто. Да, це талант. Но... Боже, яка тут краса. Просто дуже гарно. Дуже цікаво, дуже гарно. От і камінь зловили перший. Огонь! Хорош. Прям вообще.
Да, убери цю палку, да! Да, убери вот эту палку. Ой-ой-ой. Нормально? Да.
Давай! Ой, блядь!
Давай, соберись.
І забери паличку. Хорош. И палочку забрал. Вообще, на изичах. Хо-хо. Хорош. На! Оп! Вот туда ее! Оп! Обережно.
Ти хотів Я дерево просто видав, понял?
Дерево!
Саня, сломаешь ногу у меня, нахуй.
Скелет стоїть, блядь. Зробив аварію мені. Ти мене торкнувся, моя резина доторкнулась до твоєї.
Резинка до резинки.
Давай, давай.
Підштовхни його, що ти? Пішов, пішов, диви. О!
Вирішили те за...
Воу! От. От. Ух. А? Вот туда его! Є!
На опиті чисто подивився, як всі їдуть, блядь.
Я просто подождав, поки люди роз'їдуться.
Єбой, як малий мене каже. Єбой.
Не перемикайтесь, зараз будуть цікаві підйомчики. А ось і перший цікавий підйомчик. Дуже затяжний і схоже, що там є трохи поворотів. Перший Артем і... Не. Перекладка і щось. Серега. Серега, босоногий мальчишка. Зараз поворотик. Баланс, рішає баланс. Андрюха, рішає баланс. Що по балансу в тебе?
Ну, чуть-чуть узяв вдома, понял.
Чуть-чуть взяв вдома, да? Трішки для себе.
Да.
Зрозумів. Давай, ти наступний, you next. Так, Андрюха стартує на юзеточки і сказав, що баланс трохи взяв для себе. Готується Сашко. Сашко готується. Сашко готується, моторка прогріта в нього. І, що? Я наступний. Так, газує щеплення. Сашко баланс сказав, що вдома під кроваттю залишив. І є тому докази. Ні, нема. І поїхали. Хорошо, идем, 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 идем. Е. Отлично, отлично.
Інжектора сорвав. Попав.
Так, дивись.
Ось диви.
Маніфолд вам вирвав, треба розкрутити.
Я тебе навчу. Давай, кажи.
Диви, що влізло.
Ready to race.
Тоді стой і знімай на.
Ready to race.
Ось дивіться, що він зловив туди.
Це куди?
Вот сюда, в инжектор.
Прямо он туди.
Тільки ми з тобою, да, поговорили, блін?
Вот сюда, вон я вырвал все.
Вирвав, застряло.
Жесть. Блін, коли, ну, але коли ремонтуєш, треба казати ready to race.
Ready to race.
Race.
Блядь.
Ні, це ready to race.
КТМ.
Що він не кікстартером кікає зараз, блядь.
Ready to race.
От була б. 7:40 ввечері буде.
Що, в Сіртаки їдемо?
М?
В Сіртаки їдемо?
Що таке сертак?
Блін, а воно так стерчить.
Треба.
Аби він раз завівся в тебе.
Це да.
Бо сюди ти його сам будеш тягнути, блін.
Ні, він же ж цілий, ну, типу, воно має запуститись.
Ну, сподіваюсь, що він цілий.
А ти
Ну і є.
У нього він же ж,
пробував завести його?
Ні.
якщо навіть датчик якийсь від він має на аварійному запустити.
Так воно ж, блядь, вибито. Закручуй, за засунув.
Тобі зараз ще колоду засмоктало іншу, поняв?
Так, а теперь пора говорить заклинание.
Да, ready to race, давай. Що, всіх почекаємо, за руки візьмемось, будемо хоровод водити, а ти будеш кікати.
Все?
Так а що ти, з кнопки будеш заводити його, чи може з кікстартера?
З якого кікстартер?
Ні, а в тебе нема?
Нема.
А в мене ну, щоб
Ready to race. Ready to race. Давай, ready to race.
А это тросик газа заклиненный.
Дай мені чимсь його провернути.
А чим?
Пасатіжі дать?
Його ще й ось диви скривило, чуєш? Ну от треба пласкогубчики маленькі, є в тебе?
І туди їх, бля.
А, є у тебе?
Та є, він стоїть мовчить, він вже битовод. Він вже на кінець сів.
Звик з КТМами їздить.
A few moments later.
Ага.
А з бетами як? З бетами, до речі, не звик, бо вони ж не їздять, розумієш, просто, тому і не звик.
Ти ж бачив тільки, що на колінах стоїть.
Що там произошло? Ready to race!
Візьми його і вниз.
А може не потрібно там, чуєш?
Ні, треба його. Ота.
Есть, по-моему, защелкнулся он, да.
Защелкнувся, да?
Угу.
Все, і туди зайшов.
Да.
О, все, все. Все.
Ready to race. Дякую всім причасним.
Огонь! Огонь.
Ну він в тебе.
Працюємо далі.
Саня, це ж було вже! <laughs>
А він этот.
О!
Цікаво було, чи ні?
Диви, яка краса. Яка краса. Який рельєф. Давай, Серега. Є, викинув.
Я не знімав, пробач.
Не знімав? Ні. Глухой номер.
На цю, блядь.
На, повільно.
А як ви знали? Я от... Що ти...
Я знаю, що йти в горах, підйомчики.
Вони всі сказали, що ти курву зробиш.
Де жашку рване.
Ну да, я постійно і роблю.
А, ну. Це скамейка.
Що ми тут повставали? Так, значить, пряме включення. Сашко, що у нас трапилось?
У нас Beta Team відпала.
У мене ще є.
Beta Team сьогодні не team. І не racing, і не team.
І не
Так а нам до машин, нам до них.
<laughs> Чого? Бо того. Дивіться, значить.
А у тебе з собою трос є? А.
Оце занижена бета, такого ще нема.
Так а чо? Ну так правильно, тоді всім до них їхати треба, правильно?
<laughs> Це як...
Він просто він тренується в змаганнях на Солт Лейк Сіті на швидкість, знаєш?
<laughs>
Дай мені трос, я поїду.
А в тебе є трос з собою?
А ти, Серега, поїдеш до машин чи з нами далі?
Так я з вами теж далі поїду, я їм трос відвезу хай.
Так куди ви далі? Отут же ж ми на дорогу зараз виїжджаємо.
Ну, так, да, йду на дорогу і потім дорогу вертаємося.
Почекайте мене, поки я їм трос відвезу.
Ні. Ні.
Так ти.
Так, спасательна бригада прибула. Що трапилось?
Не знаю.
Яка? Це твоя?
Обе.
Серйозно, не заводиться?
Да не, моя.
А що?
Ну, свеча, наверное. Бенз еще есть.
Поїхали. Евакуація бети. Beta Racing Team. Ти заніжений? Серега заніжений, погнали. О, ще один Beta Racing Team. Серега. Заніжена бета. Дуже виглядає круто. Сьогодні він виступає в light варіанті. Облегшений кіп. Босоногий мальчуган сьогодні він. І ще на заніженій беті. Ось народ, сьогодні така покатуха. КТМ сьогодні пострадав. Дві бети. Ось він доганяє їх. Зараз піде на обгон. Пряма трансляція. Так, ну на цьому будемо закінчувати наш день, наше тренування, нашу покатуху. Ну, сподіваюсь, більш нічого не трапиться. Тихенько зараз доїдемо, погрузимось І будемо відновлювати моти та сили. Дякую всім за те, що додивились до кінця цей відос. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте щось. Сподіваюсь, відос вам сподобався. Ми намагалися зробити файний контент. Були і курви, все було. Так що, хлопці та дівчата, всім па-па. Ось Beta Racing Team! Yeah!
Это дропмод!
Вот тут сама живуча Beta.